Друзі, привіт! Закінчився ще один непростий тиждень у 24-му році. І за ці 7 днів ми назбирали дійсно багато новин. Мене звати Даріна Глущенко, і зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і поділитися цим відео із друзями, щоб знати головні новини за останні 7 днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарі. Поїхали! У четвер сталося те, про що обговорювала вся країна протягом останніх тижнів. Президент Зеленський таки звільнив головкома ЗСУ Валерія Залужного. Глава держави розповів, що зустрівся із генералом для обговорення оновлення якого потребують Збройні сили. Також Зеленський запропонував військовому керманичу і надалі бути в його команді. Залужний після зустрічі заявив про необхідність змінити підходи та стратегію до війни. Але чи залишиться він працювати під керівництвом Зеленського на іншій посаді, наразі невідомо. За даними ЗМІ, генерал після звільнення планував зайнятися власним здоров'ям та, можливо, навіть почати викладацьку діяльність. Того ж дня Зеленський присвоїв Залужному звання Героя України. Українські користувачі соцмереж відреагували на таке рішення президента по-різному. Деякі просто висловлювали подяку Залужному за 2 роки захисту, а інші ж критикували Зеленського і називали звільнення Залужного великою помилкою. Також у четвер Зеленський призначив нового головнокомандувача Збройних сил. Ним став вже колишній очільник сухопутних військ Олександр Сирський. Серед його головних досягнень під час повномасштабної війни переважно вважається оборона Києва та області, а також успішний контрнаступ на Харківщині восени 2022 року. Водночас, як зазначає американське видання «Політіко», Сирський також відомий тим, що керував військом під час операції в Бахмуті, де, цитую, надіслав хвилі солдатів на зустріч противнику та є вкрай непопулярним серед пересічних українців із цієї причини. За даними ЗМІ, українські бійці навіть дали Сирському не дуже приємні прізвища, такі як «М'ясник» та «Генерал Двохсотий». Крім того, у мережі спливли деякі факти з минулого чинного головкома ЗСУ. Відтак, він народився 26 липня 1965 року в Росії, в селі Новинки Володимирської області. На відміну від Залужного, який отримував освіту в Україні, Сирський закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Свою службу починав 1986-го у радянській армії командиром мотострілецького взводу. Під час війни на Донбасі був начальником штабу сил АТО. У тому числі брав участь у командуванні обороною Дебальцевого у 15-му році, яка завершилась, на жаль, втратою міста.
Як покаже себе Сирський на новій посаді та чи виправданим виявиться рішення Зеленського, побачимо у майбутньому. Тим часом у середу нардепи підтримали у першому читанні законопроєкт про мобілізацію. Надалі на ініціативу уряду чекає доопрацювання в комітетах, узгодження та друге читання. Наразі в документі присутні норми про вручення електронних повісток, а також обмеження прав ухилянтів, зокрема у частині користування банківськими рахунками та власним транспортом. Згідно з чинною редакцією документа, такі обмеження накладатиме суд на період, доки ухилянт не оновить свої дані в електронному кабінеті чи в ТЦК. Крім цього, уряд запропонував позбавити аспірантів, які навчаються на контракті, відстрочки від призову. А демобілізація після 36 місяців служби можлива тільки за окремого рішення Ставки Верховного головнокомандувача. Водночас, як пообіцяв глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, деякі норми зазнають змін до другого читання. Тож є надія, що скандальні моменти приберуть із законопроєкту. Парламентар Ярослав Железняк раніше вказував, що ініціативу можуть затвердити не раніше березня. А ранок середи в Україні знову почався із масованої ракетної атаки з боку росіян. Загарбники застосували 44 крилаті та балістичні ракети. Українська ППО знищила 29 із них. Були влучання снарядів чи уламків в Києві, Миколаєві та Харкові. В українській столиці внаслідок атаки спалахнув багатоповерховий будинок у Голосіївському районі. Загалом в країні постраждали близько 50 осіб, ще п'ятеро, на жаль, загинули. Цього тижня неспокійно було і на території держави-агресора. В ніч проти п'ятниці СБУ атакувала дронами два нафтопереробні заводи у Краснодарському краї РФ. Йдеться, зокрема, про Ільський та Афіпський НПЗ. На Ільському сталася велика пожежа, було уражено установку первинної переробки нафти, без якої окупанти не можуть ефективно виробляти дизель для військових потреб. А наслідки по Афіпському заводу наразі уточнюються. Вибухи протягом останніх 7 днів чули й мешканці Білгорода. Про наслідки ударів російська влада мовчить. Натомість пропонує своїм громадянам уже стару, давно відому казку про ефективність ППО та збиття абсолютно всіх повітряних об'єктів. Цього тижня одразу декілька великих західних видань присвятили статті проблемам, з якими зіткнулася Україна під час нинішньої фази війни. Як пише New York Times, у разі, якщо Україна не отримає від США військової та економічної допомоги, вона не буде швидко розгромлена російською армією. Водночас країна почне повільно програвати агресору. Через це Україна переживає найбільш небезпечний момент за всю історію повномасштабної війни, якщо не рахувати перші місяці великого вторгнення РФ, пише ЗМІ. У свою чергу Вашингтон Пост констатував, що українські війська потерпають не тільки від дефіциту боєприпасів, а й від дефіциту піхоти. Захисники на фронті виснажені після майже 2 років повномасштабної війни.
Стверджується, що при цьому новобранців в армії все менше. Через це у військових на фронті є побоювання, що росіянам таки вдасться за певний час прорвати фронт. Свій матеріал журналісти побудували на базі інтерв'ю з українськими захисниками, які наразі перебувають на фронті. На проблеми в силах оборони вказали і в Білому домі. Координатор Ради національної безпеки Джон Кірбі визнав, що через відсутність додаткової американської допомоги наші бійці змушені економити боєприпаси. Тим часом у четвер Сенат США нарешті зробив перший крок для надання Україні довгоочікуваних коштів на військові та економічні потреби. Сенатори ухвалили процедурне рішення про розгляд законопроєкту про підтримку України, Ізраїлю, Тайваню на майже 100 мільярдів доларів. Тепер голосування за цю ініціативу має відбутися у Палаті представників, яку очолює республіканець Майк Джонсон. Він та його колеги по партії раніше погрожували зривом схвалення допомоги Україні, якщо не буде вирішене питання з охороною державних кордонів США. Чи справдяться погрози республіканців, побачимо уже згодом. У ніч проти п'ятниці пропагандист Карлсон Такер, якого ще називають американським Володимиром Соловйовим, опублікував на своїх ресурсах двогодинне інтерв'ю з російським диктатором Володимиром Путіним. Цього тижня Такер, відомий своєю підтримкою Дональда Трампа та інших так званих альтернативних правих, відвідав Москву, щоб поспілкуватися з бункерним дідом. Нічого нового для українців Путін не розповів і цього разу. Такер, у свою чергу, не поставив жодних гострих питань і попрацював під час зустрічі радше підставкою під мікрофон Путіна, ніж професійним інтерв'юером. Третину часу Путін присвятив розповідям про виникнення України. Лекція диктатора традиційно складалася із фейків. Президент Російської Федерації, наприклад, розповів, що все лівобережжя Дніпра, включаючи Київ, це історично російські землі. А ідея про існування українців нібито зародилася в Польщі. Також Путін звинуватив Польщу й в тому, що на неї напав Гітлер у 39-му. Так, це звучить абсурдно, але коли востаннє промови диктатора були більш-менш схожі на щось адекватне. Другу третину інтерв'ю Путін присвятив розмовам про те, як Росія нібито намагалась побудувати діалог з Заходом, але тепер відмовляється від долара та товаришує з Китаєм. Залишок розмови з Такером Путін намагався переконати аудиторію в тому, що він готовий до переговорів щодо війни в Україні, однак дав зрозуміти, що піде на перемир'я лише за умови, якщо окуповані території залишаться разом із Росією. Тож, якщо оцінювати інтерв'ю загалом, сенсації не сталося. Путін все ще налаштований продовжувати знищувати українців та українські міста, нехтувати міжнародним правом та прикриватися нібито мирною метою та готовністю до переговорів, якої не видно і близько. Після низки скандалів та великого збою в Дії минулого тижня Україна дізналася, що на Євробаченні цього року її представлятиме дует популярних Артисток, реперки Alyona Alyona та співачки Jerry Heil. Частина українців була розчарована тим, що на міжнародний конкурс поїдуть не їхні улюбленці, іншим, таким як глава Офісу президента Андрій Єрмак, прийшла до вподоби пісня «Виконавець». В стороні не залишилася скандальна борчиня за чистоту української нації Ірина Фаріон. Цього разу її знову заблокували у Фейсбук після критики на адресу переможниць нацвідбору. Що саме було в оригінальному пості, наразі з'ясувати неможливо. Однак у своєму телеграм-каналі Фаріон обізвала артисток, цитую, двома баберами з гібридним виттям. За словами мовознавиці, причиною блокування стало її запитання: що таке Альона? Ймовірно, Фаріон вважає, що сценічний псевдонім української реперки є неприйнятним та нагадує їй ім'я російського походження. Що ж, як бачимо, екс-нардепка не змінює своїм традиціям і досі встрягає в скандали через дрібниці. Реакції від Alyona Alyona чи Jerry Heil на слова Фаріон не надходило. Друзі, на цьому в мене все. Рівно через 7 днів побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.